Помовчіть, військовий ЗСУ звернувся до українців. Тим часом окупанти готуються здавати позиції у Криму. Про ситуацію на фронті за мить. Це "Фабрика новин". Я Анастасія Федор. Просто помовчіть, щоб потім не довелося вибачатись. Таку емоційну пораду дав головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади Валерій Маркус усім диванним експертам, які моніторять російські пабліки та несуть пропаганду про контрнаступ на запорізькому напрямку до українського інформпростору. Давайте послухаємо.
Помовчіть. От краще просто помовчіть, щоб потім не довелося вибачатись.
Далі додам трішки контексту. Справа в тому, що російська пропаганда посилила інформаційний ІПСО про український контрнаступ. Вони розказують, як побідоносно їх мальчики не дають ЗСУ прорвати оборону. Між тим, у нашому інформпросторі доволі тихо. Тому, друзі, давайте і ми будемо стежити за офіційними джерелами і довіряти лише перевіреній інформації. Як от, зокрема, Міноборони України. Заступниця міністра Ганна Маляр заявила, що росіяни облаштовують оборонні рубежі за допомогою зубів дракона на підступах до тимчасово окупованого Криму. Вона переконана, що обладнання загарбниками бетонних перешкод свідчить про підготовку до відступу. За її словами, таку можливість, ймовірно, розглядає військове керівництво Росії. Маляр пояснила, що йдеться про відхід ворожих військ до дальніх рубежів, зокрема вглиб півострова. Зацитую. І роблять це в глибині тимчасово окупованої території, на певній відстані до нинішньої лінії бойового зіткнення. Зокрема, є інформація про їх встановлення на Перекопському напрямку. Натомість російським військовослужбовцям, які перебувають на лінії бойового зіткнення та за спинами яких обладнують оборонні рубежі, ймовірно, загрожує загибель. Кінець цитати. Тим часом командувач сухопутних військ Олександр Сирський показав кадри, як 45-та окрема артилерійська бригада знищила гармату і польовий склад БК росіян в районі Бахмута, де ворог пішов в оборону. За даними підрозділу, значних втрат зазнали підрозділи 57-ї бригади РФ, а також загони «Шторм З», які сформували з російських ув'язнених. Між тим, військові експерти наголошують, що окупанти навряд чи наважаться на перекидання свого ресурсу з окупованих територій Херсонської області на Запорізький напрямок, де спостерігається посилення бойових дій. Нині ж у деяких населених пунктах ЗСУ мають певний рух. Це, зокрема, підтвердили аналітики Інституту вивчення війни. Вони заявили, що ЗСУ провели обмежену, але все ж таки звичну атаку в західній частині Запорізької області.
Про початок контрнаступу раптово висловився російський диктатор Путін, але бункерний, як завжди, всіх переміг і всіх знищив. За 3 дні незрозуміло чого ВСУ не достигли поставленных целей ни на одном участке фронта, а все предпринятые до сих пор попытки контрнаступления провалились. Ну, може, то він себе так заспокоює, чи, може, готує до чогось глубинний народ. Цікаво, які версії в наших глядачів. Напишіть нам в коментарях, друзі. Це "Фабрика новин". Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео.